Вітаю глядачів телеканалу МТМ. Зберегти життя і здоров'я – це, можливо, найголовніша мета для кожної людини. Відповідальне ставлення до себе, до свого організму, розуміння функцій свого організму. Звичайно, здоровий спосіб життя забезпечують якісне і довге життя. А це ваші емоції, ваш стан здоров'я, ваше щастя і відчуття повноцінності, як кажуть, дихати на повні груди. Але, на жаль, звичайно, що з роками ми маємо різні проблеми, різні захворювання, якісь раніше виникають в нас симптоматики, якісь трохи пізніше. Але все ж таки, як то кажуть лікарі, немає жодної здорової людини. На жаль. А зараз почалося літо, і багато хто, особливо з мешканців нашого міста, зіткнувся з такою проблемою, як алергія, сезонна алергія. Поговорити про ці проблеми, про симптоми, про лікування, про те, як можливо захистити себе від цього захворювання. Сьогодні ми запросили до нашої студії лікаря-алерголога Олену Дронову. Я вас вітаю. Лікар-алерголог 6-ї міської лікарні. Отже, алергія. Це яка у нас наразі ситуація у місті з захворюваннями на алергію? Можливо, якась динаміка відбулася, стало гірше, стало, можливо, краще. Що зараз відбувається з алергічними захворюваннями наших жителів міста?
На жаль, алергія в нашому місті не зникла. За даними ВОЗ, сьогодні від алергії страждають від 20 до 40% людей.
Це немало.
Це приблизно кожний третій на планеті.
Так.
Незалежно від статі, від віку. Виявлення алергічних захворювань, на жаль, є недостатнім і несвоєчасним, тому що проводиться лише за фактом звернення хворого.
Тобто, поки я не звернуся, ну, це знову-таки повертаємося до особистого, да, до особистої відповідальності, да?
Хто ж це виявить? Да. Захворюваність алергією і до 2020 року в місті була високою.
Угу.
Ну, по Україні зрівнювали показники. Звісно, за період пандемії та війни кількість звернень в алергологічний кабінет стрибала, але в цілому є стабільною.
Угу. А можна не лікувати алергію? Ну, от наскільки це захворювання, я розумію, там є, наприклад, симптоми, і людина не звертається до лікаря, лікар не знає, <laughs> да, що людина захворіла. Але ж це все ж таки, до чого може призвести нелікування алергії?
Не раджу не лікувати алергію. Це, звичайно, призведе пацієнта до більш тяжкого перебігу захворювання та полісенсибілізації, тобто розширення спектру алергенів.
Тобто не може бути такого, що не лікуюся, і воно саме по собі пройде і зникне.
Скоріш ні.
Навряд чи.
Да.
А чим загрожує не лікувати? Тобто це будуть ускладнення якісь певні?
Так. Прогресування хвороби, ускладнення.
А алергія – це таке загальна назва, тобто ми розуміємо, що є там харчова алергія, є сезонна алергія. Які взагалі види алергії найбільш такі розповсюджені в нашому регіоні?
Найбільш розповсюдженою алергією у нас є алергічний риніт та бронхіальна астма.
Угу.
Але багато проблем несе пацієнту і контактний алергічний дерматит. Бувають більш гострі алергічні проявлення, такі як кропив'янка, набряк Квінке. Це вже ургентні стани.
Якщо у людини сезонна алергія, то на рослини, на якийсь пилок, це до якого виду алергії вона відноситься?
Ну, симптоми алергію проявляються слизотечею, ринітом, іноді важким, приступами кашлі, ядухою.
Залежно. Угу.
А причинними алергенами є пилок дерев, пилок лугових трав, пилок злакових трав, пилок бур'янів та спори грибів.
На сьогодні, от у червні, яка алергія, на що?
Лугові закінчують, злакові починають.
Угу. Тобто, і я так зрозуміла, кожна людина може по-своєму реагувати на той самий пилок. Наприклад, у когось риніт, у когось кропив'янка виходить. Це так? Чи всі, наприклад, реагують однаково?
Це респіраторні алергени, вони дуже дрібні, це у повітрі, і це проникає з повітрям у носові ходи, у бронхи, тому це частіше реакція слизистих. Тобто це сльозотеча, риніт, кашель, респіраторні прояви. Контактний алергічний дерматит – це, звісно, контактні реакції шкіри на контакт з алергеном.
На якісь алергени.
Да.
А як відрізнити тоді алергію від ОРВІ, наприклад, якщо там та ж нежить, головний біль, чхання? Це може людина сама по собі відрізнити, чи треба звертатися до лікаря, як механізм роботи, як працювати?
Ну, відрізнити ГРВІ від алергії Можна по більш тривалому перебігу, по часу та відсутністю температури.
Угу.
Буває рідко, коли і при алергії температура, ну, це, як правило, ускладнені перебіги. От, або коли ж одночасно протікає і ГРВІ, і алергія.
Угу.
От. Також ці симптоми повертаються до людини в ті ж самі місяці щорічно.
Угу. Ну, тобто, якщо це червень, червень, серпень, серпень, це, мабуть, найбільш такий період загрозливий, скажімо так, для алергіків людей.
Так.
А коли звертатися до лікаря? Людина відчула, наприклад, нежить. От вперше, якщо це так, виникає симптоматика, почалася нежить, начебто більше нічого не турбує. Вже треба звертатися до лікаря, чи чого чекати, скажімо так?
Вже треба звертатись, але до сімейного лікаря, який може запідозрити алергічне захворювання.
Угу.
А от самостійно можна лікуватися тільки людині з фаховою освітою. От. А, на жаль, на практиці ми зустрічаємо багато пацієнтів, які роками самостійно приймають антигістамінні препарати. І ці люди звертаються тільки тоді, коли перестають отримувати результат від цих препаратів.
Угу.
От. Але це означає, що хвороба вже має більш тяжкий перебіг.
Прогресує, важче лікувати потім буде.
Так?
Ну, з нежиттю, мабуть, ніхто до лікаря сімейного не буде звертатися. Немає, можливо, таких випадків.
НСЗУ вважає, що так потрібно бути, щоб не було поліпрагмазії, неадекватного лікування, тому так повинно бути.
Взагалі буває, що просто нежить. Чи все ж таки там йде якась низка симптомів, що не просто один нежить, тобто людина має себе затяж...
Затяжний нежить.
Що таке затяжний нежить? Це скільки?
Більше неділі, двох.
Більше тижня.
Да.
І, тобто, через тиждень можна вже розуміти, що в тебе нежить не проходить, звертатися тоді до сімейного лікаря.
Так.
Сучасна діагностика алергії. От пацієнт приходить до лікаря, як проходить діагностування, як лікар ставить діагноз, можливо, які аналізи треба здати, додаткові, чи це обов'язково, можливо, щось треба здавати.
Так, діагностика алергії складається зі збору анамнезу, огляду, проведення клінічних та лабораторних обстежень, виміряння функції зовнішнього дихання, а також оцінки імунологічних показників, тестування. До сучасного методу відносять молекулярну діагностику. Об'єм таких обстежень визначає лікар.
Що таке молекулярна діагностика?
Лабораторна молекулярна діагностика, яка виявляє мажорні, мінорні алергени.
Це кров треба здати?
Так.
А як довго триватиме аналіз? Ну, тобто результати, показники, коли ми можемо?
Це лабораторія каже.
Ну, це доба, дві, три. Скільки чекати? Чи в різний?
У період війни <laughs> це каже лабораторія, коли ще готово буде.
Ага. Це зрозуміло. Зараз у нас такі особливі обставини.
Так.
А що людина має робити у цей період, поки чекає діагнозу, скажімо так, вже призначається якесь лікування?
От коли це призначає лікар, він визначає, потрібно вже лікувати чи можна спостерігати.
Угу. Можна ще почекати.
Да.
Угу. Чи можна взагалі, ну, як лікується алергія, і можна використовувати, наприклад, лише там від нежиті, наприклад, якісь краплі, а там не лікувати, не пити пігулки, не лікувати, наприклад, очі, краплі очні є, да, чи інше, щось одне. Чи це комплексне якесь лікування обов'язкове? Так.
Кожному лікарю каже, <laughs> що це обов'язкове. В період загострення алергію лікують антигістамінними препаратами.
Угу.
Місцево короткочасно призначаються деконгестанти, але базовою терапією є інгаляційні топічні кортикостероїди.
Угу.
Вони мають дуже високу ефективність та мінімальну біодоступність. І такі ліки треба вживати весь період полінації.
Тобто це в будь-якому разі індивідуально призначається лікарем, да, що ми робимо, а як...
На період контакту з алергеном.
Угу.
Тобто, у кого це місяць або загострення, у когось це більше.
Угу. Загострення. Тобто є люди, які, наприклад, там з 1 червня, умовно, до 1 серпня все літо страждають на алергію. Вона переходить від одні від квіти, да, відквітнуть, інший пилок з'являється. Тобто такий затяжний стан. Чи це все ж таки період якийсь короткий, там 2 тижні, місяць, наприклад?
Так. Ну, це ж і дають нам аналізи. Коли ми виявляємо причинні алергени, тоді, звісно, ми можемо озвучити період прийому цих ліків.
Угу.
Вот. А поза сезонну пилкування призначається алерген-специфічна імунотерапія, яка зараз є єдиним методом медичного втручання, який впливає на перебіг захворювання.
Що це за терапія?
Ефективність такого лікування залежить від давності захворювання, кількості алергенів та кількості і тривалості курсів лікування.
Угу. Можливо взагалі вилікувати алергію? Чи якщо вона з'явилася, все, це на все життя?
Так, окремим людям ми можемо вилікувати сезонну алергію.
Угу.
Такий шанс мають ті пацієнти, у яких вчасна діагностика, адекватна базова терапія медикаментами та є час на проведення АСІД взимку.
Угу.
Але таких пацієнтів з своєчасним діагнозом у нас дуже мало.
Тобто це треба звернутися в перший, скажімо так, рік, да?
Рік, да, перший рік.
Перший рік, коли виникли симптоми.
Частіше ми зустрічаємося з пацієнтами на 5-му, 10-му році захворювання.
Тобто люди, коли вже самостійно не можуть впоратися, да, як ви сказали, що вже ліки ті, які вони самостійно приймають, вони не діють. Чому вони перестають ці ліки діяти?
Тому що прогресує захворювання.
Хоча ми п'ємо, наприклад, щось антигістамінне.
Так.
Все одно воно вже не буде допомагати з часом.
Тому що антигістамінні препарати, вони не впливають на причину. Це симптоматичне лікування.
Угу. Лікуємо симптоми.
Да. В таких випадках ми проводимо алерген-специфічну імунотропну терапію взимку.
А
Ми досягаємо відсутності прогресування хвороби та медикаментозного контролю.
обов'язково саме взимку проходити оце лікування, таку терапію, щоб, ну, тобто, коли немає піку цього, так? Тобто влітку ми цього зробити не можемо, коли є...
Ні, влітку це тільки симптоматичне лікування.
Тобто виходить, що алергію треба лікувати взимку. Правильно я зрозуміла такий висновок?
Так.
Як взагалі алергія впливає на наше життя, на ефективність життя? Чим вона заважає? Можливо, якось алергія, можливо, дає якийсь, скажімо так, побічний ефект на інші важливі системи і органи. Якось впливає це на роботу організму?
Безумовно, алергія знижує якість життя. Пацієнта постійно щось турбує. Знижується працездатність, падає толерантність до фізичних навантажень, обмежується присутність на повітрі. Спортом займатися, звісно, можна, але в закритих приміщеннях з кондиціонером та зменшеним навантаженням.
Саме в пік навіть, коли є алергія.
Пік, да, це загострення стосується.
Що на інші системи як впливає?
Дієта потрібна, треба уникати продуктів з перехресним ефектом. Це арбуз, диня, виноград, мед, продукти соняшника. При сенсибілізації до грибів уникати пиво, квас, шампанське, дріжджове тісто.
Проще можливо сказати, <laughs> простіше, що можна вживати тоді при алергії. Що це овочі, фрукти можуть бути, які...
Там теж можуть бути перехресні реакції по пилку дерев, фрукти.
Угу. Угу.
Вот, тому всі ці рекомендації базуються на індивідуальних дослідженнях.
Угу. А можна за аналізами виявити саме, на що в мене алергія, на який конкретно пилок, наприклад.
Так, тому імунологія дуже точна наука. Всі алергологи Постійно в поиску причин
Угу. Причин.
конкретного алергена.
При виявленні, наприклад, ну я знаю, можливо, це міф, а можливо, це є реальність. Наприклад, якщо в мене там алергія на одну рослину в цьому році, то в наступному році в мене може бути виникнути алергія на іншу рослину, чи там додатися, наприклад.
І на іншу рослину. Ну, от це ефект полісенсибілізації, коли спектр алергенів постійно розширюється. Тобто за рік прибуває один-два
Це вважається ускладненням.
алергени. Це вважається таким протіканням хвороби.
Угу.
Так вона протікає.
Можливо, що людина все ж таки самостійно лікується, наприклад, та, вживає щось антигістамінне. В один рік були симптоми яскравіші, а на інший рік вони менше, наприклад, виявляє себе алергія.
Ну, це для цього ми оглядаємо пацієнта в гострій фазі, щоб правильно підібрати медикаменти.
Саме по собі не пройде.
Та ні.
В будь-якому випадку треба звертатися до лікаря.
Так.
Є ще таке питання. Алергія виникає, прояви алергії обов'язково мають бути, наприклад, там в дитинстві чи в підлітковому віці, наприклад, прояви саме, щоб потім алергія виникла там в 30, 40, наприклад, 50 років. Ну, от буває таке, що все життя людина наче жила все добре, і тут у 50 років виникає якась алергічна реакція на щось.
Дуже часто.
Дуже часто.
Дуже часто, тому що ми наблюдаємо в основному дорослу групу.
Угу.
От. У різному віці дебют стартує. У кого в підлітковому віці, да, у кого чуть пізніше, але у нас є і бабусі, які в 70 тільки зачхали.
Віці може бути. Ну, від чого це залежить? Це зниження імунітету все ж таки?
Це генетичне програмування.
Все ж таки алергія – це генетика.
Так.
Тобто в дитинстві все ж таки може матуся помітити, що дитина може бути в дорослому віці виникнути в неї алергія?
І в дитячому повинна це
Все ж таки вона чим може бути проявлена? Це
ті ж самі симптоми.
може бути в дитинстві харчова алергія, ну, наскільки ми знаємо, да, у дітей там на цитрусові завжди, да, є реакція. І це буде спонукати до того, що колись
Оці ж алергологічні дослідження молекулярні, вони прогнозують протікання алергії. Для того ми і питаємось виявити сенсибілізацію, тобто до чого чутливий організм, щоб попередити розвиток других форм алергії.
які ускладнення можуть бути? Може бути, що людина все ж таки звернулася до лікаря, лікується, і все одно має якісь ускладнення з року в рік.
Коли не виповнює рекомендації лікаря, не соблюдає дієту, лікується тільки на папері.
Угу. Угу. Прийшов до лікаря, але все ж таки ліки там, терапію то не вживає, не проходить повністю.
Да, так. До ускладнень ми відносимо гострі алергічні реакції. Це кропив'янка, набряк Квінке, приступи астми, гостру екзему.
Так. Угу. Астма, теж вона ж набувається і потім вже ніколи людина вже... Просто треба спостерігати за перебігом хвороби.
Так.
Позбутися цього неможливо. Що треба робити, щоб не захворіти на алергію? Є якась профілактика? Як можна цього уникнути?
Треба
Здоровий спосіб життя з дитинства –
здоровий спосіб життя, однозначно. Треба займатися освітою хворих, ну, чим ми зараз і займаємося. А також сюди можна віднести елімінаційні заходи.
це як?
Це санація житла, раціональне харчування, здорові звички, використання спеціальних чехлів для постелі, зняття килимових покриттів, прання на високих температурах, використання пилососів з водним фільтром чи гепа-фільтрів, користування витяжкою при приготуванні їжі, не курити в приміщенні,
Взагалі не курити, можливо, да?
<laughs> взагалі не курити, не користуватися освіджувачами в приміщенні. Але основою профілактично-лікувальних закладів все ж є вчасне лікування алергічних захворювань, як в загостренні, так і після сезону пилкування.
Просто ми говоримо про те, що все ж таки алергія – це генетичне захворювання, да? І все ж таки, ну, тобто, не можна уберегтися від цього.
У когось цей ген реалізується і хвороба проявляється, у когось це просто передається наступним поколінням.
Тобто в будь-якому випадку ми можемо мінімізувати прояви і симптоматику, якщо вести здоровий спосіб життя, дотримуватися рекомендацій лікаря.
Так.
Давайте ще нагадаємо, зараз у нас особлива ситуація, пов'язана з повномасштабним вторгненням, з війною. Дуже багато людей переміщуються. Що робити внутрішньо переміщеним особам, які, наприклад, вже мали алергію, да, протягом певного періоду, якісь там роки, декілька років, або хто, наприклад, переїхав в інше місто і почалась якась симптоматика. Що робити, куди звертатися, як реагувати взагалі людям?
До любого сімейного лікаря любі ВПО долучаються при отриманні декларації. Є декларація, до любого сімейного лікаря вони можуть попасти, і сімейний лікар перенаправляє до профільних спеціалістів.
Тобто це електронний запит зараз діє в будь-якому випадку до сімейного лікаря, і він вже перенаправляє, що, можливо, це ГРВІ, як ми кажемо, правильно?
Так, так. Так.
Щоб уникнути, поставити, верніше, правильний діагноз. Отже, давайте підсумуємо. Алергія, що це за захворювання генетичне, звідки причини виникнення і все ж таки, як дотримуватись правил, вимог, щоб позбутися цього захворювання чи запобігти його проявам.
Ну, ми <laughs> все акцентували. Алергія – це запалення. Запалення алергічне, неінфекційне, котре требує медикаментозного лікування. Поза сезоном загострення це захворювання требує імунотропного лікування. Профілактика – це здоровий спосіб життя та виконання порад лікаря.
Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що все ж таки цим літом звернуться, незважаючи на ситуацію, жителі міста будуть звертатися вчасно до лікарів, відповідально ставитись до свого здоров'я, відвідувати лікаря і лікуватися, щоб цей сезон в нас пройшов з найменшими симптомами, як то кажуть. Дякую вам за розмову. А всім глядачам нагадаю, що сьогодні в нас в гостях була Олена Дронова, лікар-алерголог 6-ї міської лікарні Запорізької міської ради. Дякую вам, всім до побачення. Бажаю всім гарного здоров'я.